Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена. Ти, Отець, ти син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя, Боже, ти не людина. Ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину, і долинами смерті за руку ведеш. Як порою, душа моя сповнена страхом, і тривожно питання, як бути, як жить, ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто, так, як ти, нас не зможе любить, дні бувають важкі, розбиваються мрії. Часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото, кричить, не змогла знову впала, й тобі вже на ноги не встати. Ти одна, у душі твоїй стільки є зла, подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух святий ступає, і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно, твоє серце, як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє, я ж за тебе, дитино моя, постраждав. Кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз з кижихла рятував. Бачиш, рани мої, це дитино за тебе, я одежі білішими снігу зроблю. Як над низько впадеш, підніму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю, неосяжна любов, як її зрозуміти, Ні є стільки тепла до людини й жалю? Кров пролив на хресті, мусів болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним важаю. Ще не раз благодать я на нього зілю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Амінь.